Австрія – колишня імперія, зруйнована внаслідок Першої світової війни. Установчі збори Австрії прийняли Конституцію республіки. У ній були прописані перші основні демократичні права і свободи громадян. Австрія проголошувалася федеративною демократичною республікою на чолі з двопалатним парламентом. В економіці новоствореної Австрійської республіки відчувалася диспропорція внаслідок розриву економічних зв'язків після розпаду Австро-Угорської імперії. Становище населення в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять других роках погіршилося. Безперервне зростання цін, підвищення податків, зменшення реальної зарплати та інфляція призвели до злиденності мас. Австрія потрапила під новий економічний контроль з боку держав-кредиторів. Разом з тим, їх позика забезпечила проведення грошової реформи. Замість крони ввели шилінг. Австрійська буржуазія відчула силу і не бажала більше миритися з претензіями соціал-демократів. Загалом, двадцяті роки двадцятого століття для Австрії стали випробуванням. Зрештою, з тридцятими ситуація на краще не змінилася. З приходом до влади в Німеччині нацистів на чолі з Адольфом Гітлером, загальне загострення класової боротьби в країні супроводжувалося активізацією діяльності фашистів. Робітничий рух Австрії після цього суттєво ослаб. Сили фашистів серйозно зросли. З метою вгамувати маси в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року був розпущений парламент, введений закон про надзвичайні повноваження уряду, а двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року знову була заборонена Компартія Австрії. Тоді ж у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року уряд тодішнього канцлера Дольфуса видав декрет про створення концтаборів для утримання там політичних опонентів, до яких вже на той час відносилися і австрійські нацисти. Заходи, які були покликані вирішити проблеми в політиці, не були здійснені, що вилилося в так званий липневий путч. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року близько полудня сто п'ятдесят четвертий есесівсько-австрійський батальйон ес ес, переодягнутий у форму австрійської цивільної гвардії, увірвався в канцелярію і захопив канцлера Дольфуса. Вони зажадали від нього піти у відставку. Дольфус, який отримав серйозні поранення, категорично відмовився підписати це. Перед ним поклали перо та папір, позбавили будь-якої медичної допомоги і знову почали вимагати відставки. Дольфус, який не отримав ні лікаря, ні священика, помер через кілька годин, але так і не порушив присяги. Тим часом вірні уряду війська оточили будівлю парламенту. До вечора стало відомо, що Дольфусу надавав відкриту підтримку Муссоліні у відповідь на спробу перевороту. Він мобілізував п'ять дивізій, які негайно рушили через Беренейський перевал до кордону Австрії. О дев'ятнадцятій годині бунтівники були змушені здатися. Новим канцлером Австрії став Курт Шушніг, який зумів придушити повстання. Зрозумівши, що грубі методи впливу не дають бажаного результату, німецький уряд змінив тактику, підключивши до роботи гестапо, та значно збільшив дипломатичний тиск на новий австрійський уряд на чолі з канцлером Куртом фон Шушнігом. З цього часу Курт став оплотом боротьби з нацистами, прагнувши зберегти суверенітет власної батьківщини.
І в нього є план, як це зробити. Що ж, Австрія – країна в центрі Європи, південна частина якої зайнята східними Альпами і їх передгір'ям, менша північна частина – хвиляста рівнина, що на крайньому північному сході переходить у середню Дунайську низовину. Це зумовлює перспективні місця для оборони та ведення партизанської війни, Альпійський щит – вірний товариш Австрії, який дасть відсіч ворогу. На момент тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в країні діє три військові та десять цивільних фабрики. В Австрії немає верфей, адже сама вона не має виходу до моря. Натомість є скромний Дунайський річний флот, який дає змогу привозити іноземні товари без вагомих проблем. Австрійські сили налічують майже шістдесят сім тисяч осіб, з яких менше тисячі відбувають службу в повітряних силах. Армія Австрії слабка та має дефіцит в озброєнні. Деякі з частин не підкоряються канцлеру. З початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року почалося зведення фортифікаційних ліній з вузьким з'єднанням від коридору з Чехословаччиною та Альпійського щита, а також на східній частині Тиролю. Також лінія була продовжена по праву сторону річки Дунай. У разі прориву основної лінії ця могла б забезпечити стабільну оборону за рікою. Словом, про наші плани оборони було вже відомо в самій Німеччині. Гітлер же виразив дипломатичний протест діям Шушніга в обмеженні німецької нації стіною. У Мюнхені Шушніг уклав одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року договір із нацистською Німеччиною, за яким Австрія фактично зобов'язалася слідувати у руслі німецької політики. Зі свого боку, Німеччина визнавала суверенітет та незалежність Австрії та обіцяла не чинити жодного тиску на її зовнішню політику. Щоб підтвердити положення договору, Шушніг призначив на різні адміністративні посади австрійських нацистів, погодився допустити деякі їх організації у Вітчизняний фронт і нарешті амністувати декілька тисяч засуджених нацистів. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року фюрер Німеччини Адольф Гітлер ухвалив рішення про ремілітаризацію Ринської області. Насамперед, ратифікація франко-радянського пакту тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року дали йому змогу вчинити це. Гітлер зумів подати свою провокацію як захисну ініціативу проти оточення ворожими державами. В кінці кінців, німці ладні обороняти свій двір. Таке порушення Версальського мирного договору викликало резонанс. Найбільшим апогеєм стала відмова від боротьби великих держав, щоб протидіяти німецькому націонал-соціалізму. На початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року відбулося німецько-італійське зближення. Італія перестала чинити опір Німеччині в підготовці аншлюсу. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року один з очевидних союзників продав нас взамін на взаємні амбіції. Австрія демонстративно розірвала ініціативу Римського протоколу, що в свою чергу навіть грало на руку Німеччині.
Відносини між старими союзниками погіршилися, а Австрія висунула свої претензії на втрачений Південний Тироль. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року угода була укладена зобов'язанням Австрії спільно з Німеччиною вести боротьбу проти комунізму і не вступати в будь-які економічні угоди на Балканах. До слова, ця угода з нашого боку була лише фікцією. Сам же Шушніг вже давно опирався на лівий елемент в боротьбі проти нацистів. Деяким лівим політикам Дойчланду було дозволено переховуватися в Австрії. З початком наступного тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ситуація продовжувала неупинно загострюватися. Західні держави почали розглядати можливе захоплення Австрії не як акт агресії і ревізію Версальському договору, а як крок шляхом умиротворення Німеччини. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року англійський міністр Галіфакс під час переговорів із Гітлером дав від імені свого уряду згоду на придбання Австрії Німеччиною. Це була тактика холодного аншлюзу з боку Німеччини і ніяка протидія з боку Англії і Франції. В Австрії мали місце масові протести проти сваволі фашистів. Шушніг пішов на заборону Націонал-соціалістичної партії Австрії, але вже в квітні Гітлер виступив з вимогою відкинути це рішення уряду. У відповідь – тиша. Ми вичікували моменту. В такій важкій зовнішньополітичній ситуації Австрія зустрічала тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, який, в свою чергу, призвів до чергового загострення. Нацистський елемент в країні переходив свої червоні лінії, ліві були готові йти у бій проти них. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заступника канцлера Шушніга було викликано в гітлерівську резиденцію в Берхтесгаден, де під загрозою негайного військового вторгнення був пред'явлений йому ультиматум з трьох пунктів, що фактично перетворювали країну в сателіта Німеччини. Ультиматум складався з таких вимог. Трохи пізніше, одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен заявив у парламенті, що Австрія не може розраховувати на захист Ліги націй. Ми не маємо обманювати, а тим більше не маємо обнадіювати малі слабкі держави, обіцяючи їм захист з боку Ліги націй та відповідні кроки з нашого боку, оскільки ми знаємо, що нічого подібного не можна буде зробити. Робітники Відня зібрали один мільйон підписів з вимогою чинити опір німецькій експансії. На тринадцяте січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Шушніг призначив плебісцит про незалежність країни. Єдине питання на цьому плебісциті стояло так: чи бажає народ мати вільну та німецьку, незалежну та соціальну, християнську та власну Австрію? А бланки містили лиш гурток «так». При оголошенні плебісциту Шушніг знехтував запропонованими Конституцією нарадою з власним урядом, у зв'язку з чим Зейс Інкварт і віце-канцлер Гляйзе оголосили канцлеру, що вони вважають плебісцит суперечливим Конституції. Гітлер, який побоювався відхилення ідеї об'єднання на плебісциті, відреагував на оголошення про плебісцит наказом про мобілізацію, призначеної для вторгнення в Австрію восьмої та десятої армій.
десятого березня він наказав Зейс-Інкварту пред'явити канцлеру ультиматум та розпочати мобілізацію прихильників. До додаткових умов були скасування плебісциту та відставка Шушніга на користь Зейс-Інкварта. Ультиматум був переданий через Гляйзе, що в той момент знаходився в Берліні. Пізніше, того ж дня, Герінг ще раз підтвердив його у телефонній розмові з Шушнігом. За вказівкою з Берліна австрійські націонал-соціалісти зайняли адміністрацію канцлера. Нацисти думали повторити сценарій липневого путчу, але наступного дня австрійські армійські загони вступили у повну бойову готовність. З жорстокими боями чинний уряд зміг відбити Відень у заколотників. В ході баталій одинадцята та десята дивізії Австрії перейшли через кордон до Німеччини, де вони здалися і перейшли на сторону ворога. Сьома дивізія прийняла участь у боях за столицю, де була розгромлена. Гітлер був обурений тим, що його багаторічна мережа агентів та заколотників була вщент розбита. Вранці десятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Австрії був надісланий ультиматум, зміст якого казав, що Австрія має провести референдум про вступ країни у склад Райху. Шушніг же мав зняти з себе повноваження та покинути країну протягом наступних шести годин. Новим канцлером мав стати Зейс-Інкварт. Очевидно, що Курт не міг піти на такі вимоги. Австрія має навіки залишатися Австрією. третього березня німецькі частини перетнули кордон. Відтепер починається національно-визвольна боротьба австрійського народу за бажання залишатися австрійцями. В перші тижні німецької операції «Остірайх» німці зуміли окупувати увесь захід держави. Інсбрук, Вельс, Лінц та Зальцбург опинилися в руках окупанта. Увійшовши в багаточисельні міста, німці зустрічали не дуже високий супротив, від чого здавалося, що наче окупації не відбувається, і німці просто гуляють у себе в дворі. Шушніг невдало підірвав свій авторитет тим, що відмовився від капітуляції. Це спричинило опір у населення, котре вірило в ідеї єдності німців. Таких в Австрії було немало. Такі люди радо йшли на співпрацю з ворогом. Неодноразово зустрічалися мітинги в підконтрольних територіях Австрії з масовими виступами проти Курта. В рамках воєнної цензури демонстранти були придушені. Цей крок також вдарив по авторитету канцлера, від чого його характер правління нагадував сильну диктатуру. Гітлер вдало використовував образ Курта для пропаганди для країн світу, що як наче австрійців звільняють від воєнної хунти, котра хоче відділити єдиний народ.
Наша пропаганда нічого не могла дати, окрім тих окремих випадків непокірності нацистам. Значно зіпсував наш стан напад Люфтваффе на всі радіовишки нашої країни. Вдалим ударом, який пройшов в ніч з десятого по одинадцяте березня, була розбита уся радіоінфраструктура нашої країни. Короткі мережі зберігалися в самій країні для сполучення Генштабу з фронтом. Однак наш голос миру, який лунав у вічність, для завірення світової спільноти у тому, що австрійці автохтонні, тепер буде мовчати. Натомість двадцять четвертого березня Німеччина оголосила про капітуляцію Австрії та приєднання її. Інформація не відповідала дійсності, але ми вже нічого не могли тепер заперечити. Тепер ми зникли з політичної карти для усієї міжнародної спільноти. А натомість в цей час відбулася масштабна війна у небі, в результаті якої ми втратили майже увесь наш повітряний потенціал. Ворог отримав остаточну перевагу, але не поспішав атакувати нас. Станом на чотирнадцяте травня в ході оборонних та контрнаступальних операцій Австрія втратила тисячу солдат. З третього серпня почалося зведення опорної оборонної лінії, яка здобула назву «Лінія Дольфуса». Вона сама собою символізувала відданість батьківщині, а також акту сміливості самого Дольфуса. Тільки двадцять другого вересня німці відважилися на атаку наших вже побитих авіацією укріплень. Однак суттєвих змін на фронті такі атаки не принесли. Повертаючись до політичного фронту, можна відзначити значущі події, які напряму торкалися Австрії. Чехословацька республіка була наступним пунктом у списку територіальних амбіцій Гітлера. Чемберлен запропонував Гітлеру конференцію за участю Чехословацької республіки, Великої Британії, Французької республіки та Королівства Італії. Вранці двадцять восьмого вересня Муссоліні, побоюючись початку Європейської війни, повідомив Гітлера, що виступає посередником на прохання Великої Британії і, підтримуючи фюрера, все ж таки просить його утриматися від мобілізації. Гітлер негайно запросив глав урядів Великої Британії, Франції та Італії до Мюнхена. Всупереч своїй попередній обіцянці в посланні Чемберлену, він відмовлявся говорити із представниками Чехословацької республіки. О першій ночі, першого листопада, Гітлер, Чемберлен, Муссоліні і Даладьє підписали Мюнхенську угоду. Німецька армія отримала право вступити в Судети шостого листопада. Чемберлен був у захопленні, перебуваючи у повній упевненості, що підписаний Гітлером документ має якесь значення. Він вмить розрекламував його в Лондоні і на хвилі ейфорії заявив, що вдруге після тисяча вісімсот сімдесят восьмого року з Німеччини прибув почесний мир. Чехословацькій республіці не залишилося нічого іншого, як здатися. Гарантії вона не отримала, а боротьба здавалася нерівноцінною. Для нас це означало, що ми можемо увійти в частину Судетської області, зайняти укріплення та продовжувати нашу оборону. Спочатку, після входження наших військ, нас зустрічали як визволителів. Однак радість зійшла на ні, коли судетські німці опинилися відрізаними в де-факто двох державах.
Це зумовило подальший конфлікт. Німці провадили велику кількість саботажів та терористичних актів, що послаблювало наші позиції на захоплених землях. Тим часом відносини між Італією та Німеччиною стали теплішими. першого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ці дві країни уклали союз, і де-факто Італія стала нашим другим ворогом у цій війні. Відносний спокій припинився, коли стало відомо, що обіцянки Гітлера стали фікцією, і його війська увійшли в решту Чехословаччини. Існування Чехословацької республіки як незалежної держави підійшло до завершення. Сусіди, що осмілішали, Польська республіка і Королівство Угорщина, поспішили скористатися занепадом сусідньої країни і отримати свою долю в поділі Чехословаччини. Окупація Чехословаччини стала логічним завершенням гітлерівської кампанії з ліквідації незалежності цієї країни. На тлі держави було утворено протекторат Богемія та Словаччина. Для нас це означало, що ці два утворення стають законною ціллю для атаки. п'ятого квітня в результаті Братиславської наступальної операції вдалося обійти та оточити місто. Однак гарнізон, створений із словацьких патріотів, вміло обороняв свою столицю та не давав змоги вільно та швидко заволодіти нею. З одинадцятого квітня почалася масштабна операція з наступу уздовж всієї території підконтрольної Австрії. Ми не очікували такого удару. В швидкому темпі ми покинули лінію оборони на Судетах та лінію Шушніга. Відтепер оборона йшла за Дунаєм, в лінії Дольфуса. Шквал удару Німеччини було неможливо зупинити. На півдні дивізії все швидше відступали до Клагенфурту. На півночі розбиті вщент дивізії залишили укріплення. Двомісячна атака німців дозволила зробити значні зміни у фронті. другого червня ворог вже стояв близько до Відня, а гарнізони міста з усіх сил намагалися втримати столицю. Вона де-факто знаходилася вже на півоточенні, але невдала ротація дозволила повернути деякі опорні позиції нашої оборони. На деякий час фронт затих. Ми змогли зробити неможливе і витримали атаку проти двох гігантів. двадцять першого серпня Гітлер пішов на безпрецедентний крок. Гітлер надіслав Сталіну телеграму, у якій офіційно прийняв запропонований Молотовим проєкт пакту про ненапад, а також заявив про готовність обговорювати подальші протоколи. У телеграмі була пропозиція прийняти рейхсміністра Ріббентропа не пізніше двадцять третього серпня. Відповідь Сталіна, у якій він приймав усі пропозиції Гітлера, була вручена послу Німеччини через дві години. шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гітлерівська Німеччина оголосила війну Польщі, що де-факто ознаменувало початок Другої світової війни. За гігієну Європи вступили Франція та Британія. Було сформовано антигітлерівську коаліцію, в якій ми не мали змоги брати участь, через те, що світова спільнота дотепер не знала, що десь у центрі Європи вже два роки точиться боротьба за суверенітет. Однак за перший же місяць війни Гітлер не зуміг домогтися будь-яких суттєвих перемог на жодному з фронтів.
Мало того, землі Східної Пруссії були втрачені, і вони перебували під окупацією поляків. Видно, що добра частина німецького війська в спробах захопити нас втратила свій воєнний потенціал. А сьомого березня тисяча дев'ятсот сорокового року ми змогли відбити частину наших укріплень, які ми втратили минулого року. Так як наші наступальні сили переважали, ми швидко зайняли Вельс дванадцятого березня. Однак ворог підвіз резерви, та вже вісімнадцятого числа нас вибили з міста. Словом про деокупацію можна виразити той факт, що пропаганда, яка ці два роки діяла на окупованих теренах, зіграла свою роль. Хоч особливих актів непокірності серед населення не було, але напруга та безкомфортність була відчутна в повітрі. Тим часом в ході невеликого наступу ми зуміли вибити ворога та відкинути його за Дунай. В кінці літа сорокового року ворог неодноразово намагався закріпитися по ту сторону Дунаю, однак його спроби не зазнали успіху. дванадцятого серпня у війну вступила Угорщина. Фронт з ворогом був значно розтягнутий, але якби ми могли заволодіти Транснубією, це б забезпечило нам просту оборону за рікою. Наступного дня ми перейшли у наступ. Відразу ж виконати план не вдалося, і ми були відкинуті на прикордонні позиції. Все ж таки, ми ще були не готові до повноцінного наступу. тринадцятого листопада після чергової атаки на наші позиції ми пішли в контрнаступ. Результатом стало повернення під контроль Зальцбурга, де-факто друге місто в країні. першого грудня було повернуто Вельс, четвертого дивізія Райху опинилася в оточенні в Альпійському щиту. Невдала ротація ворога дозволила звільнити Лінц. На превеликий жаль, до першого січня нас вибили з Зальцбургу, але ми зуміли знову вийти до судетських укріплень. сімнадцятого січня ми розвинули наступ на землі Богемії, дев'ятнадцятого числа ми захопили Табор, а двадцять третього була оточена одна дивізія ворога. тридцятого січня почалася битва за Прагу, і вже другого лютого ми захопили місто. Чехи нас зустрічали як визволителів, хоч вони і не очікували того, що з-під німецької окупації їх врятують австрійці. Після цього через пражську мережу радіо ми зв'язалися з союзниками, котрі весь цей час думали, що Австрії вже не існує. Після цього, хоч і неофіційно, ми стали учасниками антигітлерівської коаліції. двадцятого лютого другий кавалерійський загін ринув у бік Берліну. двадцять третього числа пали руїни Дрездену, і вже як тільки дивізія дійшла до Берліну, вона отримала значний удар від сімдесят четвертої дивізії ворога. друге березня відзначилося масовою атакою Райху на Богемію, звідки нас майже вибили за п'ятнадцять днів. Зрештою, після рішучого наступу союзників в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого ми змогли розвинути наступ на втрачену Богемію та Судети. Не дійшовши до Праги, третього січня тисяча дев'ятсот сорок другого року Німеччина капітулювала. Це де-факто ознаменувало закінчення Другої світової війни в Європі. На руїнах імперії тепер буде влаштований новий порядок, де Австрія буде стояти на лаврах провідних держав, які не побоялися кинути виклик німецькому імперіалізму. Протягом мирної конференції було вирішено, що Австрія отримає мандат на отримання Чехії, Словаччини та Угорщини. Судетське питання було вирішено переданням області в склад Австрійської Федеративної Республіки.
Південний Тироль та Істрія були передані Австрії, що дасть в майбутньому змогу відродити морські амбіції. Також болгарський цар Борис третій дав присягу служити австрійському канцлеру, що означало пряму політичну залежність країни. Вище згадані країни ставали сателітами Австрії, що в подальшому створить особливу воєнно-політичну зону під назвою Дунайська асоціація. Згодом між Югославією та Австрією сталася низка дипломатичних претензій. Югослави за неучасть в війні прагнули Істрію та Зару під свій контроль. Якщо Зару вони захопили без усіляких проблем, то за півострів сталася ціла дипломатична суперечка. З метою вирішення цього конфлікту була скликана Рада держав-союзників Ес Ер Ес Ер та сторін конфлікту, в ході якої запропоновано план по створенню сербо-хорвато-болгарської держави взамін на відмову від Істрії. Однак ціна була занадто велика за такі малі землі, і тому нашою додатковою вимогою стала передача усіх земель, на яких проживають словенці. Хоч і з неособливим задоволенням, але принц Павел погодився на такі зміни. Обом сторонам це стало на користь, тим самим ми змогли уникнути війни та показати приклад державам-переможцям, як треба мирно співіснувати. Але, на жаль, між союзницькими блоками сталася чергова війна, війна комунізму проти капіталізму, і в цій війні вже немає наших ініціатив та інтересів. Перед нами постало складне питання, саме реінтеграція наших володінь на Заході. Адже нацистський елемент добряче промив мізки австрійцям. Там відверто вважали Курта Шушніга зрадником, який поставив на загибель єдиний німецький народ, що призвело до поразки ідеї тисячолітнього райху. В цих районах була проведена наймасштабніша денацифікація. Через деякий час в країні запанувала епоха стабільності, в якій Австрія мала статус регіонального лідера. Що ж, історичний шлях Австрії був неспокійним та турбулентним. Однак держава змогла вистояти та показати приклад справжнього супротиву проти агресора. Також Австрія вийшла в ході війни з великими територіальними надбаннями, а також великою сферою впливу в Центральній Європі. Дякую тобі за перегляд цього відео, підтримуй автора монетою за посиланням в описі. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нові історії з перших уст. Всім па-па!